Євген Кот народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Херсон. З раннього дитинства він знав, що хоче танцювати, тому з тринадцяти років почав займатися цим професійно. Спочатку Євген опановував хореографію в ліцеї мистецтв, а після його закінчення вступив до Київського естрадно-циркового коледжу. Ще під час навчання він почав будувати кар'єру, співпрацював з балетом джі ві, а також знімався у кліпах українських зірок. Талановитий танцюрист Євген Кот отримував багато пропозицій для співпраці. Йому навіть пропонували роботу за кордоном, проте він відмовився і вирішив залишитися на батьківщині. Хореограф Євген Кот та його дружина Наталя Татарінцева поділилися у соцмережах зворушливими світлинами з трьохмісячною донькою Лелею. Щаслива пара показала, як насолоджується сімейними моментами з малечою, яка вже стала справжнім сонечком у їхньому житті. Ми в приємному шоці кожен день від усього, що відбувається. Наша педіатр каже, ця дівчинка ну дуже активна, рухлива та емоційна, як і батьки. Тому готуйтесь, мама і тата, буде вам весело, розповіли Євген і Наталія в одному із інтерв'ю.